Продукція вільна під замовлення. Копчений бройлер, одна половинка десь 800 грам. Мариновані перепілочки. В таких лоточках вони, якщо по місту, а якщо десь відправляти далі почтою, тоді ми їх вакуумуємо і відправляємо. Вони вже замариновані. Оце два лоточка виходить 1 кілограм. 1 кілограм 375 гривнів. 375 гривнів коштує кілограм копченого бройлера. Перепілка копчена по кілограму 450 гривень. Можна такими ось по дві штучки спайки робимо. Яйця по 10 штучок. 50 гривнів 10 штук. Ну, то ті, що будуть по дві, по три штучки, нам яка вага, все від ваги залежить.